Розслідування зрушило з місця. Поліція розповіла про перших підозрюваних у справі про вбивство української дівчинки в Німеччині. Хто скоїв злочин і що кажуть батьки дев'ятирічної доньки? Далі у випуску розповім деталі резонансної справи. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Наталія Мартинюк. До вбивства дев'ятирічної української дівчинки в Німеччині можуть бути причетні знайомі її матері. Цю версію висунули слідчі і вже перевіряють її. Про це пише видання «Більд». Перший підозрюваний – це уродженець Молдови Андрій. Це колишній хлопець тридцятитрьохрічної матері Валерії. Зранку в день вбивства він писав екс-коханій і вимагав зателефонувати. Другий – п'ятдесятирічний біженець з України. Він був сусідом родини дівчинки. Незадовго до загибелі маленька Валерія повідомляла, що її переслідував дорослий чоловік. Він хотів стосунків із матір'ю дівчини, але отримав відмову. Після цього він пообіцяв, цитую, «зруйнувати її життя». Кінець цитати. Обох чоловіків розшукують. Що ж до батька дев'ятирічної загиблої дівчинки, то він на шляху до Німеччини. Роман нині у лавах Збройних сил України. Дізнавшись про зникнення безвісти своєї доньки, він попросив у командування відпустку для виїзду за кордон у німецький Дебельн. Саме там проживала його колишня дружина з двома доньками. Пара розлучилася дві тисячі двадцять третього. За словами Романа, він не бачив дітей майже від початку повномасштабного вторгнення.
Два роки бачив своїх дітей лише через екран телефону. І колишня дружина обіцяла повернути Валерію, як почнуться канікули, але так це і не трапилось. Я знаю одне, те, що вона відправляла дитину одну до школи. Маючи два смарт-годинника і телефон, вона була без них. І в поліцію вона звернулася аж пів на сьому вечора, а я про це дізнався лише о пів на одинадцяту. Просто робіть висновки самі.
Розслідуванням вбивства займається німецька поліція. Вона підтвердила, що знайдене тіло належить зниклій українській дівчинці Валерії. Її знайшли одинадцятого червня у лісі біля міста Дебельн. Правоохоронці розповіли, що мертву дитину виявили далеко від лісових стежок, у підліску на пересіченій місцевості. Також у поліції уточнили, що провели низку експертиз і розтин тіла. Доказів зґвалтування дівчинки не виявили. Зауважу, що шукали Валерію тиждень. Вона зникла ще третього червня. Дев'ятирічна українка вранці вийшла з дому, щоб сісти на автобус до школи. Проте у навчальному закладі так там і не з'явилася. У школі не забили на сполох через її відсутність, тому й батьків не повідомили.
Мама дівчинки Надія помітила зникнення доньки лише ввечері і одразу повідомила в поліцію. Сталося це близько вісімнадцятої тридцять того ж дня. Правоохоронці не виявили школярку на записах камер спостереження. Водії автобусів також її не пам'ятають. Тому тривалий час було невідомо, чи взагалі Валерія сіла на автобус до школи. Німецька поліція прочісувала місцевість. До операції долучили понад триста правоохоронців, кінологів, водолазів та гелікоптер. І аж на восьмий день тіло Валерії знайшли приблизно за чотири кілометри від будинку її сім'ї. Батько розповів, що інша, молодша донька теж перебуває у Німеччині з колишньою дружиною. Вони виїхали туди дві тисячі двадцять другого. Роман сподівається, що йому вдасться повернути обох донечок на батьківщину. І нині він шукає шляхи, як це зробити. Ми будемо стежити за розвитком цієї резонансної справи. Про нові подробиці розповімо в наступних випусках. Тому обов'язково підпишіться на «Фабрику новин». Дякую вам за увагу. На все добре.